Доброго, ми з України. Ще один герой Елементаль, Джовіна, майстер-тренер. Клас у неї також паладін, але вже е, обітниця спокутування. Значить, що по цьому класу? Е, може накинути на себе додаткову броню. В принципі, непогано. Е, в принципі, е, там, як для неї клас підходить, тому що є тридцять відсотків, що додатково накине на себе двадцять п'ять відсотків броні. По сім'ї, значить, резонуючі камінці, які будуть наносити двадцять шкоди. Кожен хід, ну кажу ж, з цими камінцями біда, що вони е, можуть бути створені лише на звичайних рунах, що мають той же елемент, тобто лише на жовтих камінцях. І, чесно кажучи, це дуже печальненько. Якби це робились ці руни там, з інших кольорів, це було б досить круто. А так, ну, якщо ми будемо заряджати героя, то ви ж розумієте, що ми будемо ці жовті камінці використовувати. О, тому особливо я не бачу сенсу в них. Пасивка. Значить, герой знаходиться в таку війська цього героя. Ну, так точно така ж сама, як Фарука. Війська будуть на п'ятдесят відсотків більше наносити шкоди. Це герой захисний, тобто ця пасивка їй, ну, поскільки постільки. По статах сімсот двадцять три низька атака, броні накидали, дай Боже, вісімсот сім базово, і життя також, дай Боже, накидали тисяча п'ятсот п'ятнадцять. В принципі, качати її і, і далі там броню і життя. Значить, по мані. Мана дуже низька, це тринадцять камінців, це та сама всім відома Улупі. В принципі, розкрутити її до е, низької мани не проблема, до дванадцяти камінців, але на цьому вже все. Тобто там якісь артефакти чи загони на ману, все її розкрутили. Ось, можна ще по прокачці емблемами її розкрутити. Далі, вона воскрешає союзника з найвищою атакою і е, відновлює двадцять відсотків його здоров'я. А інші союзники е, мають шанс тридцять відсотків воскреснути і відновити двадцять відсотків здоров'я також. Жовті руни на дошці можуть е, е, надати додатковий шанс воскреснути. Е, за кожну жовту руну на дошці шанс збільшується на три. Тобто е, До п'ятдесяти чотирьох. Так, тридцять, <clears throat> двадцять чотири. Тобто, якщо буде вісім камінців, то відсоток досить великий, що буде воскрешати не гірше Аліски всіх союзників, які павші. В принципі, ну, класно, да. Воскрешалка, ну, можна сказати, імбова. Підсилює всі руни світла на дошці. При їх використанні вони додають двадцять п'ять відсотків мани союзникам і віднімають двадцять п'ять відсотків у ворогів. Ну, це класно. Тобто після її ульти, ну, досить круто. Е- тобто вона буде різати ману, виходить, суперникам і е- підсилює руни світла. Ну, і знову ж це виходить в монокоманді. Е, тобто для атаки, е, якщо йти, наприклад, ну, верніше так, сумбурно знову ж пішло, е, використання, це знову ж лише П В П. Е, для атаки е, можна її брати в монокоманду, але в неї є великий недолік. Це не хілер, це просто воскрешалка. Ми звикли, що воскрешалки хілери. Бувають кращі, бувають гірші, бувають які там е, поступово відхилюють по якихось там сто п'ятдесят хп кожен хід, а ця не відхилює. Да, це імбово, що вона може однозначно когось піднімає, основного атакуючого героя. Тобто, якщо ви знову ж таки берете того ж Автоліка чи там е- Пазузу, і ви знаєте, що якщо він крякне, то вона його воскресне, і, в принципі, якщо він там трішки його лишилось дозарядити, чи він його гицнули, таке досить часто буває, ви пускаєте камінці, заряджаєте, наприклад, якихось атакуючих героїв суперника, заряджаєте своїх, але ваш основний атакуючий герой хоп, і відлетів, тому що в нього випустили ульту ком-, ну, герої команди суперника. Може це, в принципі, зарішати, але сказати так, що воно зарішає е, прям круто-круто, не знаю, навряд що. Для команди оборони, в принципі, її першою можна ставити, але знову ж таки, це якщо у вас команда так підібрана, щоб хоча б якийсь був один жовтий герой, ну, типу там Януса якогось, чи Жейтоса якогось, ну, Автоліка чи Пазузу, тоді, можливо, сенс її ставити є. Її там ліворуч з самого краю, а праворуч з самого краю ставити, так, дохне в мене телефон, тому буду закінчити, а праворуч з самого краю ставити Пазузу і надіятись, що е, вона щось допоможе. Сказати, що це імбовий герой, ну я точно не скажу, що це імба. Ну такий собі середнячковий герой. Нічого сильно крутого я не бачу в ньому. Е, тому е, оціночку я йому також дев'ять поставлю. Ну, навіть при тому, що розраби викатили нових героїв, сказати, що тут якась нова супер, суперовська механіка, щось в них таке гарне-пригарне не бачу. І при цьому вони навіть на призовах ще такого немає. Тобто чотириста кристалів треба на цих героїв. Ну, слухайте, ну, якось скиньте апетити. <laughs> Я не розумію розрабів. Хто буде за кристали крутити, ну, не бачу сенсу, чесно. Щоб його прямо ловити, цього героя, чи Фарука, чи цю Джовіну, не бачу сенсу. Ну, такі собі герої, да, краще, ніж стандарт, але щоб сказати імбові, там бомба, ракета, ну, я б не сказав. Досить обмежене використання. Є заміна, є там е, Нанар той самий, який там бафає руни і також там впливає на е, заряд. Е, є е, Аліска, воскрешалка непогана, але вона хілить. Тобто, якщо порівняти цього героя з Аліскою, ну я не знаю, кому б надав би перевагу в команду захисту. Її, ну, знову ж таки, дивитися по пулу героїв, які у вас є, там з ким якісь зв'язки поставити, кольори і так далі, які там центра. О, але Аліска хоч повільна, а ця дуже низька мана. Тобто Аліску можна до одинадцяти розкрутити, і в принципі, е, якщо сильно постаратися, мені здається, і до дванадцяти можна розкрутити, а цю ніяк ти не розкрутиш. Цю там в кращому випадку до одинадцяти розкрутиш. А один камінчик може досить часто зіграти роль. І знову ж таки, Аліска, вона, е, як зарядиться, вона мало того, що може підняти ваших героїв, так вони ще й відхиляться. А ця ж не відхилює зовсім. Тому, не знаю, я б, мабуть, і перевагу Алісі дав би, якби для команди захисту. В нападі, ну, знову ж таки, Нанару дав, тому що мана в нього не, не дуже повільна, о, а середній він. Тому, е, хто піймав, звичайно, вітаю. Хто зі мною не згоден чи має якусь власну думку стосовно цього, будь ласка, коментуйте. Цікаво було б почути думку інших, але, ну, герой посередній. Отак, на дев'яточку з дванадцяти. Тобто, типа четвірочка з плюсом, але, але нічого імбового немає в цих героях. Дякую всім за увагу.